Доброго та благословенного ранку я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». Разом з вами маю чудову можливість об'єднатись, щоб дякувати Богові, адже з Його милості і з Його волі ми піднялися і маємо новий день до життя. Я не знаю, що вам особисто приніс цей день, але не дивлячись ні на що, ми можемо покладатися вірою на обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. І в цьому слові Він відкриває, що наша дорога до неба не завжди буде устелена ковровою дорожкою, а все може бути навпаки. І тому Ісус дав таке попередження. Євангелія від Луки, 9 розділ, 23 вірш. Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе і нехай щоденно бере хрест свій і йде вслід за мною. Ми часто зустрічаємо людей, які ніколи не були щасливими. Вони не насолоджуються вдоволенням і миром, які може дати Ісус. Ці люди називають себе християнами, проте не виконують умов, за яких виконується Божа обітниця. Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий». Чимало людей відчувають неспокій, оскільки вони не навчаються в школі Господа. Покірна, самовіддана дитина Божа з власного досвіду знає, що означає мати мир Христа. Справжнім послідовникам Христа відомо, що вони повинні взяти Його ярмо, поділяючи Його випробування, несучи Його тягар. Однак вони не відчувають потреби скаржитися, тому що лагідність і покірливість Христа роблять ярмо любим і тягар легким. Егоїзм, бездіяльність, любов до задоволень, самовдоволення, самопіднесення заважають християнам осягти дорогоцінні уроки життя у школі Христа. Завдання християнина – не дозволяти життєвим обставинам впливати на нього, але підійматися вище від обставин, формуючи таким чином свій характер за божественним зразком.
Він має виявляти вірність у будь-якому місці. Християнин сумлінно виконуватиме свій обов'язок, використовуючи дані Богом можливості і роблячи усе найкраще відповідно до своїх здібностей. Споглядаючи славу Божу, він працюватиме для Ісуса всюди, де б не перебував. Нам слід повністю підкорити Богові свою волю, своє серце та наблизитися до Христа. Ми повинні зректися себе, узяти свій хрест і йти за Христом. Ніхто не зможе досягти небес інакше, як лише прямуючи вузькою дорогою і несучи свій хрест. Чимало людей носять хрест як прикрасу, зрікаючись при цьому Христа у повсякденному практичному житті. Чимало людей називаються слугами Христа, але не бажають зносити ганьбу і зневагу за нього. Сам по собі хрест не видається приємним. Він стоїть перешкодою на шляху любителя задоволень і кладе край нашим тілесним бажанням і нахилам. А для успішної праці необхідне пізнання Ісуса Христа, бо тільки воно зміцнить здорові принципи, виховає шляхетний, безкорисливий дух, подібний до нашого Спасителя, котрому, за нашими словами, ми служимо. Де б ми не перебували, на кухні, в майстерні або в іншому місці Господнього виноградника, нашу діяльність мають характеризувати вірність, дбайливість, працелюбність і посвячення, як говорив апостол Павло, усе робіть як для Господа. Ми маємо пам'ятати, що об'єктом нашої уваги є Ісус Христос. І тому апостол Павло у першому посланні до Коринтян у другому розділі написав для нас: «Я вирішив не знати нічого між вами, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. І слово моє, і проповідь моя були не в переконливих словах людської мудрості, а в явленні духа і сили». Для Павла хрест, на якому був розп'ятий Христос, був безмежно святим, або жертва, яка була на хресті. З того часу, як він відмовився від переслідування учнів розп'ятого Назарянина, він постійно прославляв хрест Христів. І в його житті сталися надзвичайні зміни.
Відтоді усі його плани і наміри узгоджувалися з волею неба. Відтоді він став новою людиною в Христі. Павло з власного досвіду знав, якщо грішник усвідомлює любов Отця, явлену в жертві його Сина, то підкоряється божественному впливу, з ним відбувається зміна, і Христос стає для нього все у всьому. Після навернення Павло палко бажав допомагати співвітчизникам побачити в Ісусі з Назарета Сина живого Бога, котрий може змінити і спасти людину. З цієї миті його життя було присвячене виключно спробам описати любов і силу розп'ятого Спасителя. В його щедрому, люблячому серці було місце для всіх, як він писав: «Я боржник і геленам, і варварам, і мудрим, і неукам». Любов до Господа слави, котрого він так жорстоко переслідував в особі його святих, була рушійною силою і головним змістом усього його життя. Якщо коли-небудь при виконанні обов'язку запал згасав, йому достатньо було подивитися на Христі виявлену на ньому надзвичайну любов, щоби знову покорити себе і наполегливо рухатися вперед шляхом самозречення. Павло часто в силі духа розповідав про власне чудесне навернення і довіру до писань Старого Завіту. Його слова завжди звучали урочисто і серйозно, а тому слухачі не могли не зауважити, що він усім серцем любить розп'ятого і воскреслого Спасителя. Вони бачили, що усі його думки зосереджені на Христі, і усе життя нерозривно пов'язане з Господом. Павло розумів, що його сила не в ньому самому, але в присутності Святого Духа, милостивий вплив котрого сповнював його серце, підкоряючи усі помисли Христу. Про себе він говорив як про людину, котра завжди носить у тілі мертвість Ісусову, щоб і життя Ісусове виявилося у його тілі. Центральною постаттю вчення апостола був Христос. І вже не я живу, говорив він, а Христос живе в мені. Павло умертвив своє я. В його тілі був явлений і звеличений Христос. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли волю Божу і щоб нашим життям був прославлений також Христос.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Інколи ми, прочитуючи Святе Письмо, досліджуючи життя того чи іншого героя віри, думаємо собі, якщо би я був на тому місці, я, можливо, також зайняв би місце цього героя. Але разом із тим ми забуваємо, що кожен на планеті Земля має своє місце. По волі Божій ми народилися. І воля Божа в тому, щоб ми були спасенними. І пам'ятайте, щоб бути спасенними, є умова, тому що стався гріх, через гріх прийшло прокляття. І сьогодні нам важко розібратися інколи, де істина, а де заблудження, тим більше, що багато голосів лине. Але Христос наголосив досить ясно і зрозуміло. Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, поки наше «я» не помре, поки в нашому серці не замешкає Ісус, ми не зможемо зрозуміти до кінця, а в чому ж є воля Божа. Тому, дорогий друже, нехай сьогодні милість Божа, торкнувшись нашого серця, допоможе нам зрозуміти Його волю, віддати Йому своє серце, щоб ми справді були послідовниками Божими, щоб ми могли сказати, як апостол Павло, уже не я живу, а живе у мені Христос. А те, що я сьогодні ще живу в тілі, то живу вірою і надією на те, що цей Ісус повернеться, і Він обов'язково забере мене. І не думайте, що апостол був від народження святим. Ні, він каже, якщо з грішників, то я перший. І тому кожен із нас, не дивлячись на своє минуле, сьогодні віддавши життя Ісусові, може бути спасенним. За це ми йому дякуємо. Але це можливо тоді, коли, я знову наголошую, серце віддане Ісусу. Зробіть це, і ви відчуєте Боже благословення. До побачення.